Це, напевно, тільки Данила Торкіна у складі колективу Владислава Любарця. Скороход. Скороход. Удар! Із правої. Нещерет переводить на... З кута поля Любарець. Через номера тринадцять. Удар з лівої в ствір. Іванов на місці. Пробивав. Сергій Андрійшин зараз. Зносимося вже на іншу половину поля. У нас ще одна жовта картка по ходу цієї зустрічі. Жовта. Ганзевич. Вдовика. Хороший пас. Тут влітає Костянтин Демиденко. Анреал заволодіває у фланзі. Забирають м'яча. Удар по воротах. Небезпечний удар. Опоненти відходять і пішло переведення. Шикарний пас. І момент. Іванова не переграє. Горовий. Грає. Не точно на Демиденко. Скороход розвиває зустрічну атаку. Мельничук. Мельничук. І Кострома виконує штрафний, пробиває м'яч. Цілить у стінку, в якій зосередився один із універсалів, такий Нещерет. Вдовика! І знову все. Розпочався, друзі, другий тайм матчу вищої ліги між ФК Анреал і Атлант Буд. Очна зустріч зараз. Вже на перших секундах по перерві виникає момент у будівельників. Може знову. І Солошенко зараз низом він. За кілька секунд іще Солошенко пробивав. Але удар виходив несильним і кіпер Іванов виручав. Тут уже, друзі, друга. Тут уже друга жовта. Буде поки у будівельників. В центрі м'яч у дев'ятнадцятого номера Горовий активно вступає у відбір. Горовий. Горовий зараз і підхоплюватиме він, друзі, Атлант Буд у меншості, але ця команда. Ганзевич. Друзі, виходить четвертий універсальний гравець у команди Владислава Любарця. У меншості дві хвилини вистояли номінальні гості. Про те, що вони мали і свій момент. Тут гол! А от гол забиває Анреал. Виходить четвертий польовий суперників. Але це Дністровський першим дотиком. Дістає м'яча. Леонтьєв проти Скорохода. Скороход прокидає. Вовченко. Мельничук. Момент. Мельничук. Да. Пас. Пас в ноги супернику від В'ячеслава Вдовики. Солошенко грає на Хорового. Момент. Іванов на виході. Воно, подивись на восьмий. Вдовика пробиває по порожнім. Гол. Забиває В'ячеслав Вдовика, друзі, на екваторі другої половини зустрічі. Рахунок стає два нуль на користь. Мельничук. Кострома. Кострома. Йому партнер повертає. Кострома намагається під ліво. Кострома пробиває. Момент зараз Бойко. Але знову підбір за Анреалом. Скороход він відривається від суперника. І простріл на, на Мельничука. Він першим дотиком не зміг. Демиденко. Солошенко. Данило. Данило. Ближня стійка рятує. Передача від Скорохода два в нуль. Вихід у Анреала. Мельничук і забиває чотирнадцятий номер Ігор Михно, друзі. Ігор Михно. три нуль. І тепер ми знаємо, кого сьогодні найбільшими оваціями із взяттям.